Маршруталі, друже, мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже триста третє відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про таку тему, а що ж робити, коли ти не можеш знайти свій товар в видачі на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. І так, що ж робити? Ти шукаєш товар пальчиками, забиваєш його в пошукову стрічку маркетплейсу, але не можеш його там знайти. Перше, що тобі потрібно перевірити, це сеошку. А чи є та назва, ті слова, які ти забиваєш в пошукову стрічку, в назві, тобто в тайтлі твого товару. Наприклад, ти торгуєш рюкзаками, а забив назву сумка. І ти думаєш, чому ж я не видаюся по запиту сумка? Питання, а чи є у тебе слово сумка в назві того товару? Або якщо немає в назві, чи є воно на промі в пошукових запитах на російській та українській мові, або в характеристиках на промі та на розетці. І якщо цього слова немає у тебе в сеошці, то звичайно тебе і немає в звичайній видачі. Так, припустимо, сеошка у тебе все норм, що ще може впливати на те, що ти не показуєшся видачі? Є ще другий лайфхак, це коли ти, наприклад, не прописав в характеристики тип або вид твого товару. Наприклад, ти торгуєш нічниками і ти не вказав це вид нічники. І саме тому ти також можеш не потрапляти в видачу. А що ще може трапитися? А може бути у тебе просто песимізація картки товару, тобто просто ти заспамив свою картку неправильною сеошкою. Алгоритм маркетплейсу побачив сео-спам і відкинув цю картку якомога далі від першої сторінки. Що робити, щоб не було сео-спаму? Ну, як мінімум, не повторювати одні і ті ж слова в назві твого товару. Але може бути ще й четверта ситуація, коли твоя картка також випадає з видачі, коли алгоритм бачить аномальні дії по цій картці товару, тобто накрутку рейтинга або накрутку відгуків на цій карті. Дуже часто це видно на маркетплейсі Prom. Там взагалі ти був, наприклад, на першій сторінці, потім ти дивишся аналітику і тебе вже немає навіть на топ п'ятдесят сторінок. Як це таке може бути? Ти пишеш техпідтримку, а тобі кажуть, ні, друже, це аномальні дії. І, звичайно, ми і знизили вагу твоєї картки товару. Що ж тут робити, щоб такого не було? Ну, звичайно, не порушувати правила маркетплейсів. Є свої лайфхаки, інсайди і нюансики. І ти, якщо все будеш робити вірно, не потрапиш на гачок маркетплейсів. Тут потрібно просто знати, як працює кібербезпека будь-якого маркетплейсу, розуміти її сильні та слабкі сторони і, звичайно, не порушувати дуже прості базові правила. А чому ще твої картки може не бути на перших сторінках? Ну, звичайно, тому що у них дуже слабкі продажі, і у тебе є сильні конкуренти, які своїми комісіями перемогли тебе вже давним-давно, і математика у них набагато більша. Тобто власники цих карток заплатили набагато більше комісій маркетплейсам, ніж ти. І, звичайно, саме тому Їхні картки і є в топі, а твоїх немає. І тут твій фокус повинен бути направлений на те, щоб збільшити вагу твоєї картки товару, збільшити кількість відгуків, зробити так, щоб у тебе була картка більш по ринковій ціні, ніж твої конкуренти. І, звичайно, це все і впливає на органічні продажі твоєї картки на майбутнє. І ти можеш спробувати розібратися в цьому самостійно, але якщо ти шукаєш цю інформацію, то більше інфо про українські маркетплейси є, як завжди, в описі під цим відео. Запам'ятай лише одне: якщо ти не зможеш знайти свою картку товару, то і твої покупці також не зможуть її знайти і купити. Тому дуже важливий mindset. Зроби так, щоб твої картки були в топі своєї підкатегорії. Працюй саме в цьому напрямку постійно. Ну, а якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.